Здорова молодь – це успіх і перспектива майбутнього нашої держави. Вони обирають спорт, який супроводжує їх протягом життя. Стремління до перемоги – головна риса характеру спортсменів.
У нашому місті традиційно до Дня перемоги, присвяченому пам'яті героїв Зміївщини, проходять спортивні змагання, в яких беруть участь юнацькі команди з усіх населених пунктів Зміївського району. Цього року футбольні змагання проходять за підтримки Зміївського відділу з питань фізичної культури та спорту. Тому й особливу подяку тренери дитячо-юнацької спортивної школи висловлюють начальнику відділу Юрію Тимохіну.
Турнир сегодня проводится в памяти погибшим Победы, День Победы. Это проводит комитет по физкультуре и спорту Тимохин Юрий Евгеньевич. Он проводится у нас ежегодно, посвящен нашим ветеранам.
Дитячо-юнацька спортивна школа організовує районні змагання юних футболістів не лише з нагоди свята, а практично кожного тижня.
Мы участвуем, у нас Змеевская ДЮСШ, отделение футбола, где мы участвуем в первенстве Харьковской области тремя командами. По младшей и две старшая и средняя группа. Мы буквально вчера играли турнир в Червоном Донце, где съехало четыре команды, два Изюма, Червоный Донец и мы. Это уже полуфинал был. Мы заняли второе место, первое Червоный Донец. Ну и теперь едем в следующий четверг, это будет 12 число, 12 мая. Едем в Изюм, тоже такой же турнир проводится, это проводит областная федерация футбола, где будем участвовать тоже в первенстве области. А две команды у нас по воскресеньям выезжаем, каждое воскресенье выезжаем на первенство Харьковской области. У нас по зонам играется там по 6 команд.
Гідне фінансування з державного бюджету отримують лише загальноукраїнські спортивні об'єкти, а наші місцеві команди, на жаль, знаходяться на низькому рівні.
Помогает нам Тимохин Юрий Евгеньевич, поскольку может, вот автобус. Автобус помогает отдел образования, нам дают школьный автобус. Но финансирование, я бы сказал, не на большом уровне, не на хорошем. Но это не только у нас, это во всех районах такое. Что можем, спонсоры помогают, с формой помогают спонсоры, с выездом помогает отдел образования, с автобусом. Ну, а так дети все с удовольствием участвуют. Хотелось бы, конечно, чтобы помощь была как раньше, где-то я уже проработал 33 года. Вот у нас где-то лет 15 назад и питание детям давали, и все было финансирование. Ну, сейчас это не только проблема наша, это проблема Наверное, Украины или всей области. Деньги выделяются только на Арсенал, Металлисты у нас в Донецке, там, понятно, Донецк Шахтер, а мы пока таких на общих началах. Если помогут спонсоры, спасибо им большое. Может, меня услышат, отозвутся к этому делу.
Футбольні змагання – це не єдині спортивні заходи, що проходили у цей день. Відкритий турнір з боксу пам'яті героїв Зміївщини вже сьомий рік поспіль збирає у стінах дитячо-юнацької спортивної школи як учасників, так і вболівальників. Напруга та хвилювання на обличчях глядачів присутня протягом визначених раундів. Змагатися і здобувати перемогу – ось головний девіз спортсменів. В боксерському поєдинку брали участь юнаки з різних населених пунктів. Навіть боксери з Харківщини приїздили, щоб вибороти перемогу.
Традиционный турнир проводится в городе Змиеве, ну, каждый праздник Победы. Это традиционно уже много лет. Значит, собираются, вся область собирается на этих соревнованиях. Харьков, Змиев, ну, Змиев понятно, Изюм, Чугуев, Люботин и Харьков, ну, все харьковские боксеры. Привез ребят. Вот. Значит, ребята участвуют в соревнованиях. Вот. Значит, как раз очень хороший боевой опыт проходит здесь, на этих соревнованиях. Ну, и это в дальнейшем, значит, послужит, ну, для них хорошая школа.
В боксерському турнірі спробували свої сили бійці різної вікової категорії та рівня бойової підготовки. Юрій займається цим видом спорту нещодавно, але вже має такі значні досягнення, як до початківця.
Есть победа одна. Но участвую, ну, вот, раз в месяц, 2 месяца. Так вот. Ну, первое место на открытом ринге. Ну и на области третье.
Ще один конкурсант намагається не відставати у бойовій майстерності, незважаючи на досить юний вік. Йому лише 10 років, а ним вже можуть пишатися його батьки, бо він вже здобув маленьку, але дуже приємну призову нагороду.
Меня зовут Назаров Мурат. У меня второе место. Я победил достойно.
У молоді любов до спорту відповідає її прагненням до здорового, сильного, красивого, що обумовлює необхідність постійних тренувань та отримання бойового досвіду.